Лежу собі я на віконці і рахую горобців. Немає чим зайнятись, нудно в місті цім. Я дивилася у фільмі про якесь село, і в одному там сюжеті котам весело було. Представлю на хвилину, що я уже в селі. О, уже й не нудно стало враз мені. Побігла на ставочок, зловила карасів, сіла на горбочок та й з'їла їх усі. І ще в город сходила, зловити там крота. Чекала я, чекала, там крота нема. А, зате мишу я знайшла. Та не хвилюйтесь, вона уже втекла. Я в доганялки з нею грала, так її й не наздогнала. Куди б його побігти, щоб його з'їсти? А може, у дворі корму випросить мені? Ну так, скажімо, в нагороду, що дала миші я свободу. Да, в дворі корму не попало. Прочуханки лиш дістала, що не зловила я ні мишу, не дочекалася крота. Це вдячність їхня, блін, така. Ой, раптом зле мені щось стало. Видно, дофантазувалась. Треба бігти до матусі. Хай рятує кицю Мусю, хай насипе мені їсти. Більш не буду в село я їздить.